Креативні горизонти. Саме таку назву має виставка художниці Мирослави Шевчук. Коломиянка вже багато років мешкає в Німеччині. Привезла до рідного міста картини, які створила ще до початку повномасштабного вторгнення. Вони ніби її передчуття наближення війни.
Це були відчуття перед війною. Я не відчувала, що дійсно повномасштабна війна почнеться, але це от якраз після чотирнадцятого року були такі моменти, переживання. На жаль, почалося. Після двадцять другого року я майже нічого не писала, мене, ну, я переживала.
У Німеччині художниця не лише малює, але й займається викладацькою діяльністю.
Я навчаю дітей, дорослих, дякуючи моїм маестро, вчителям, які сьогодні тут присутні, навчили багато, і я також педагог, доцент також, і я вивчаю людей, навчаю людей, малюю далі, але вже не в такому експресивному моменті.
Мистецтвознавець Тарас Косович каже, що ця виставка дуже актуальна в цей час.
Ця виставка є особлива тим, що вона дуже актуальна в цей час, оскільки вона фактично присвячена такій тематиці, тематиці війни. Це є фактично такий мистецький коментар до глобальних та локальних воєнних дій, які зараз відбуваються в цілому світі, зокрема в нас в Україні.
До рідного міста художниця привозить свої роботи втретє, однак персональна виставка перша. Всі охочі можуть відвідати її впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».